Трохи більше ніж через 20 днів після призначення на посаду новий міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик відвідав Червоноград. Під час спілкування з керівниками шахтарських підприємств Львівщини та Волині урядовець розповів про те, якими шляхами сподівається виводити галузь із затяжної кризи. Детально про візит міністра у нашому сюжеті. Вочевидь, копальні нашого краю таки зможуть отримати нове дихання. Щоправда, лише ті, які на ділі доведуть свою ефективність та поступово, але неухильно скорочуватимуть рівень збитковості. В майбутньому шахти повинні бути не прохачами дотацій, а прибутковими підприємствами, переконаний міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик. Держава допоможе лише тим копальням, зазначив він, у яких вбачатиме реальну перспективу. Інші шахти або виставлятимуться на приватизацію, або закриватимуться.
17 травня вся Рада реформ при президенті України буде слухати програму розвитку вугільної галузі. І це величезний плюс. Але якщо ми її послухаємо, затвердимо, то, звичайно, я під це візьму фінансовий ресурс. Але куди я візьму цей фінансовий ресурс, я вам сказав. Для того, щоб забезпечити саме виробництво. Бо ще трошки з відбійними молотками підемо працювати. Бо не буде з чим працювати. Друге, це буде на безпеку людей направлено. А третє, ми диференціюємо. Хто може працювати, той буде працювати. А хто не може, або приватизація, або ліквідація. І це є реалії життя. Якщо ми підійшли до ліквідації, тому що, як там говорив, от ми з Андрієм Павловичем говорили, болівар двох не винесе. Ми тормозимо і ті, які можуть розвиватися. Значить, не то, що викинути людей на вулицю, це не по-християнськи навіть, а забезпечити цих людей роботою. Для цього існує ціла система адаптованих програм. Тому енергетична галузь завжди була спокон віків. Саме на ній росли люди, які спочатку називалися фінансово-промисловими групами, потім їх називали олігархами. Де появлялися? В системі газу і нафти, в системі вугілля, в системі металургії і в системі банківській. То колись були фінансово-промислово, а тепер їх назвали олігархи. Тому що існували різні ціни. Тому що шахтарю платили одне, а по прокладках і по інших речах все залишалося за загальною тарілкою, але не державною тарілкою. Ну так от зараз такого не буде. Чи легко мені в сьогоднішній ситуації? Дуже важко. Повірте, надзвичайно важко.
І система впливів, яка є, які там намагаються впливати на то чи інше рішення, дуже багато.
Під час зустрічі міністра з керівним складом ДП «Львіввугілля», яка відбулась на шахті Червоноградська, виконуючий обов'язки гендиректора Андрій Дяченко коротко розповів про теперішній стан очолюваного ним об'єднання. Ігор Насалик ж, у свою чергу, наголосив на необхідності суттєвого скорочення рівня збитковості копалень. Адже держава не дотуватиме ті шахти, котрі не зможуть представити реальний план виходу на достатній рівень рентабельності.
Державне підприємство входить 22 відокремлених підрозділи, з них 6 шахт, які займаються вуглевидобутком. Одна шахта переходить в реструктуризацію, 16 відокремлених підрозділів, які забезпечують обслуговування державного підприємства. Вуглевидобуток на сьогоднішній день становить 5 тисяч тонн на добу. Основними споживачами нашого вугілля є Бурштин, Добротвір і Калуська ТЕЦ. Кількість працюючих 9400 чоловік.
Якщо ви подивитесь по галузі, то у нас, якщо би повністю, от повністю, ми отримали кошти по всіх ДПшках, то вони складають 270 мільйонів гривень. А заробітна плата складає 400 мільйонів гривень. Про що це говорить? Це говорить, як би ми не добували, а різниця в тому, що ми виробляємо, і в тому, що ми отримуємо, 130 мільйонів. Звичайно, ми не будемо йти по тому шляху, що просити держави, дайте, будь ласка, компенсуйте нам ці всі 130 мільйонів, помножте на 6 місяців, дайте, будь ласка, мільярд 100. І ми будемо сидіти в теплій ванні і будемо дивитися, як проходить процес. Підхід буде абсолютно інший. Ну, по-перше, треба забезпечити ми засобами виробництва. Ми сьогодні прийшли, подивились на ваш комбайн. Що в мене дитина не народилася, цей комбайн вже працював. Ну, вибачаюсь, 24 роки, заміна запчастин, і всі вже йдуть впереді країни всі, а ми ще добуваємо на комбайні, де наші діти ще не родились, по 24, по 25 років. Тому, напевне, одною із позицій буде це надати засоби виробництва тим, хто може це робити. І люди повинні забезпечити не тільки видобуток вугля, але й забезпечити собі через це заробітну плату. Тому якась частина бюджетних дотацій буде ставитись питання, щоб вона йшла суто на технологічні потреби. От я дивився ваші арки, які йде там. Ці арки, вибачаю, скільки їм років?
Та вже роки по 25, по 30 повторного використання.
Ну, умовно кажучи, а це безпека чи небезпека? Воно вже все пройшло. От є різниця у нас 130 мільйонів в заробітній платі, так? На слідуючий місяць буде 120.
Через місяць буде 110, ще 100. Але за цей час кожен місяць ми повинні якраз перекривати з допомогою і можливості щодо виробництва, можливості технологічного обладнання. І так на протязі року ми повинні вийти в ноль. Хто може, по попереднім, скажімо, тим підрахункам, є достатньо в нас навіть тих шахт, які підпадали десь по стратегічному плану по ліквідації, ми можемо перевести через 6-12 місяців нульову рентабельність. Хто зможе витримати цей темп, ми будемо допомагати і забезпечувати. Хто не може, будемо виставляти на приватизацію. Хто взагалі не може, значить буде ліквідація. І про це треба чесно сказати.
Незважаючи на те, що чимало українських шахт знаходяться зараз на окупованій території, в державі спостерігається надлишок вугілля, зазначив міністр Ігор Насалик. А тому вже найближчим часом Україна планує відновити продаж електроенергії за кордон. Таким чином, переповнені вугільні склади поступово розвантажуватимуться, і шахти отримують можливість нарощувати видобуток та заробляти додаткові кошти.
Як не дивно, зараз ситуація на ринку України складається таким чином, що не стоїть питання видобутку, а стоїть питання реалізації вугілля. От на сьогоднішній день на складах більше 2 мільйонів 700 тисяч тонн. І стоїть конкуренція між тим, а куди ж направляти вже вугілля видобутку. Тому ми пішли двома шляхами в цьому напрямку. Перший – це те, що ми розпочинаємо експорт електроенергії. Ще 3 роки назад Україна отримувала по експорту електроенергії 700 мільйонів доларів кожен рік. На сьогоднішній день ми маємо аж раптом ноль. От зараз ми зупинили четвертий блок, він в режимі, скажімо, аварійного відключення, ну, планового аварійного відключення на Запорізький. І от зараз думаємо взагалі включати чи не включати, тому що потужності нам достатньо, скажімо, тих потужностей для того, щоб забезпечити економіку України і споживання безпосередньо населення. Тому позиція експорту електроенергії є важливою, оскільки це і стосується вас, скажімо, і Волинського басейну, і Львівського басейну. Це безпосередньо повністю загрузка Бурштинської ТЕЦ, Калуської ТЕЦ, Добротвору. І от зараз ми ведемо дискусію про те, щоб, відкривши експорт електроенергії, а для початку вже є погоджено, що ми відкриваємо її на Молдовію і на Білорусію, включаючи Польщу ще і Венгрію, Румунію. Взагалі можливості експорту України суто по сітках Укренерго складає більше 5 гігават.
Ми зараз на сьогоднішній день маємо аж нуль.
Зважаючи на суттєву девальвацію гривні, теперішній рівень оплати праці шахтарів є досить низьким, зазначив Ігор Насалик. Але підвищити зарплати можна буде лише після того, як міністерство вирішить задавнені проблеми заборгованостей усіх перед всіма та налагодить нормальні ринкові взаємовідносини у енергетичній галузі.
Нам достатньо буде 1,5 місяця для того, щоб очистити систему, тому що вона затромбована. При таких заборгованостях, які є в системі, які роками нарощувались, система існувати не може. Тому ми спочатку її розшлакуємо, потім ми розберемося з комерційними боргами, хто з якою ціллю їх створював, і де кошти по цих програмах. А тоді ми вийдемо і на заробітну плату, і на все інше. Так, по закону ми можемо відтермінувати, скажімо, на півроку. Я не прихильник цього. Бо я подивився і знаю, повірте, я в багатьох шахтах був. І українських, і не тільки. І в яких умовах люди працюють, і середня заробітна плата при таких умовах 8 тисяч гривень, вона не відповідає рівню тих зусиль, того ризику, які люди працюють. Але я не є чарівник. Я не прийду і чарівною паличкою не скажу і скажу, що з завтрашнього дня ви всі будете отримувати. Скільки б ви не наливали в відро, якщо в цьому відро будуть дирки, скільки не наливайте, воно піде поза межі. І я в цьому переконаний. Так наша спочатку задача закрити ці дирки, набрати рівень в відрі, а потім говорити про можливості повністю забезпечення тих людей, які працюють в цій галузі. Тому наша задача зробити і ми пішли на це, і мені комітет допомагає паливно-енергетичний. Ми пішли до єдиного ринку газу, ми пішли до єдиного ринку електроенергії. Ми обов'язково прийдемо до ринку вугілля. Обов'язково до цього прийдемо. Але це питання часу. І повірте, я розумію, що часу в мене надзвичайно мало. А якщо часу мало, то, звичайно, треба ефективно це виконувати.
Вже найближчим часом до нашого краю завітає група турецьких підприємців, повідомив Ігор Насалик. Вони знайомитимуться зі станом справ у вугільній галузі і за підсумком цього візиту розглядатимуть можливість інвестування коштів у розвиток Львівсько-Волинського басейну.
Буквально 11-12 числа по результатам поїздки президента в Турцію і зустрічі з паном Ердоганом до вас приїде величезна група турецьких бізнесменів, інвесторів. Будете мати змогу зустрітися з ними, поспілкуватися. Я думаю, що з Волині є хлопці ж?
Є, генеральний директор.
Є. І приїдуть, подивляться вас теж на 10-ту шахту, прийміть їх, це є величезна можливість до фінансування.
Чи є гроші в світі, чи готові взагалі ці кошти задіяні в вугільну промисловість? От буквально за цей період мені вдалося зустрітися із послом Японії. До речі, він дуже такий, дуже сподобалася і дуже продуктивна розмова була. Тільки і дуже багато зауважень до нашої сторони. Бо тільки японці, до речі, відкрили акредитив нам на 3 мільярда гривень, в тому числі і для вугільної промисловості. Але коли йде програма майже півтора року, на вуглегірку поставляють турбіну нову, як демонстраційний варіант, який там виробляється безкоштовно. А в нас за цей період вже виявляється, Центренерго вже не державне, а передали фонду державного майна на приватизацію, то хлопці подивилися, так говорять, ну, не зовсім добре, якби позиція. Я зустрічався і з послом Сполучених Штатів Америки, який завірив, що готовий підтримувати вугільну галузь. Але для цього треба розмалювати, а як ми бачимо взагалі самі розвиток цієї галузі. Ми зустрічалися, от є і представник сьогодні Європейського банку реконструкції і розвитку з нашої сторони. Вони сказали, немає проблем фінансування. Проблема тільки в одному, як ефективно ви ці кошти використовуєте. Бо в нас є вже одна шахта, не буду називати, на яку взяли 80 мільйонів євро, купили комбайни. Один так і в лаві зупинився, а другий так і не приступив до роботи. Ні комбайнів, ні виробництва, ні грошей. Весела ситуація. А всі ж дивляться на це. Сказали, шановні, хто при такій позиції буде давати необхідні кошти? Та ніхто.
Енергетична галузь України нормально запрацює тоді, коли всі споживачі, як крупні, так і найдрібніші, сплачуватимуть ринкову ціну за енергоносії, використовуватимуть паливо економно та впроваджуватимуть енергоощадні технології. І саме після того, як новий уряд встановив єдину ціну на газ, вугільна галузь отримає вагомий імпульс для розвитку.
Що стосується взагалі політики, чи потрібне Україні вугілля? Бо дуже багато задають таке питання. Може, ми все приватизуємо, все ліквідуємо і зупинимо взагалі вугільну галузь, бо є й такі напрацювання. Ви знаєте, що ми взагалі прийняли рішення, Кабінет міністрів України, щоб єдиним способом, щоб відійти від корупційних схем в енергетичній галузі, це є одна цінова політика. Якщо газ існував по ціні 3600, 5200 і 7200, то завжди буде спокуса купити дешевий і продати його як дорогий. Тому єдина ціна на газ відкрила ринок газу, але при цьому всьому дала можливість абсолютно по-іншому розвиватися ринку вугілля.
Враховуючи, от, ви бачили, що дуже багато запитань зараз задають, а що буде із тарифами по травню місяцю, правда ж? І істерія роздувається в засобах масової інформації. Я вам скажу, що буде по травню місяці. Ціна на газ зменшилась з 7200 до 6800. І перші, другі і треті категорії споживачів, це мається на увазі і газова плитка, і газова колонка. Вони отримують платіжки, але ці платіжки будуть на 5% менше, ніж отримали в квітні, березні, січні і лютому. Крім того, для тих споживачів, які були без лічильників, ми зменшили норми споживання і нарахування, ті, що нараховували облгаз, відповідно, також зменшиться.
На нараді за участю міністра був присутній міський голова Червонограда Андрій Залівський. Взявши слово, мер попросив урядовця посприяти у якнайшвидшому виділенні передбачених бюджетом 12 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків роботи уже закритої шахти.
Ми йдемо на те, щоб забрати всю соціальну сферу. Це є понад 20 мільйонів. Нам держава зараз дала два профтехучилища, це 28 мільйонів. І ми не зупиняємося. Але ми просимо вас допомогти нам в такому проєкті, який є як ліквідація шахти номер 1 Червоноградська, яка почалася з 95-го року, і є виділені кошти на цей рік 12 мільйонів гривень на те, щоб вулиці, які є підроблені, зробити там водовідведення і нормальне дорожнє покриття. Куди ми не зверталися, куди ми не писали, нам все кажуть, гроші будуть, тоді буде фінансування, тоді будуть роботи. Але рік знову закінчиться і вже є з 2008 року, це вже є 7 років, вже восьмий рік пішов, коли це все перекладається, перекладається, а люди не мають нормальних умов. Це є 1 тисяча господарств, це 4 тисячі мешканців в старій частині міста. І, звичайно, що нам ці кошти дуже потрібні. Ми сьогодні не говоримо про борги вугільників перед містом. Ми сьогодні не говоримо про інше. Ми собі, думаю, ради дамо спільно з генеральним директором потрошки. Ми зараз соціальну сферу заберемо і далі потрошки, потрошки будемо з того виходити. Але єдине прохання, поможіть нам у цьому проєкті.
Просто треба там зробити перекидка, яка зв'язана, бо не на тій статті у вас стоїть, її треба перекинути. Попередньо ми просимо взяти 3 неділі, чи скільки, Анатолій? Від 1 до 3 неділь, щоб завершити те, що ви довго писали. Щоб завершити.
Підсумовуючи нараду із вугільниками, міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик сказав такі слова.
Концепція проста. В основі буде стояти все-таки людина. Вугільну галузь ми будемо розвивати як структуру, яка забезпечує енергонезалежність нашої держави.
Саме хочу наголосити енергонезалежність нашої держави. Так, якщо ми визначились по ліквідації частини шахт, ми їх будемо ліквідувати. Не так, як робилось в минулих роках, що то, що на ліквідацію переносили потім на зарплату і до побачення. І якір як стояв, так і стоїть. Але людей при ліквідації ми будемо адаптувати, і ми працюємо це і з британською фірмою по адаптації. Ми повинні забезпечити не тільки всіми фінансовими ресурсами по завершенню роботи, але надати їм право працювати в інших галузях, текстильній, переробній і іншій. Тоді це буде загальний підхід.